Останнім часом до мене в коучинг приходить багато клієнтів з таким запитом, що пройшла навчання, куча мотивації, все, і ніби почала щось робити, раз і зупинилася. Оце натхнення, воно десь пропало. Починається саботаж, починаються ось ці сумніви, і якраз ось ці сумніви, ось цей саботаж, оце нерозуміння, чому у мене не виходить, зупиняє. Зупиняє вести блог, зупиняє якісь свої курси запустити, зупиняє взагалі проявлені. От ви хочете проявлятися, хочете якось показувати свою роботу, хочете працювати як нормальний спеціаліст і заробляти, але оце все зупиняє і, відповідно, ви стоїте на місці. І тому сьогоднішнє відео – це такий собі, з одного боку, маленький пендель, а з другого боку, це відео буде про сумніви, які не є свідомими. І дам кілька лайфхаків, які допоможуть вам подолати ці сумніви і почати нарешті щось робити. Привіт! Ви на каналі Світлана Гук, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш успішною, багатою людиною та почувати себе легше внутрішньо. Підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тут багато корисного на цьому каналі, а також підписуйтеся на мій Instagram, на Telegram. Там також дуже багато користі і цікавого контенту. Всі посилання будуть прикріплені під цим відео. Можна мати безліч знань. Погодьтеся, ви можете знати взагалі дуже-дуже багато, але так і не почати діяти. І чому вас зупиняє? Що вас зупиняє? Зупиняють якраз сумніви. Бо вам можуть сказати, ти сильна, ти зможеш, ти досягнеш, але коли ви самі не почнете діяти, коли почнете загрузнути в ось цьому плануванні, в ось цьому постійному перегляді та купівлі нових навчань, нічого не зрушиться. Сумніви зазвичай, в більшості майже завжди, вони не звучать в вашій голові, що ви такі сидите і «Ой, я боюся почати, ой, я боюся вести блог». А вони маскуються під прокрастинацію, під те, що ви думаєте, ой, ще треба трішечки підготуватися під ось цей перфекціонізм. Ось це ніби нерозуміння, з чого я маю почати, щось мені воно не лягає, треба довести більш ідеальний контент. І ось цей внутрішній конфлікт, ви ніби хочете дії, але мозок шукає такі, знаєте, коридорчики, які не дають вам діяти. От ви застрягаєте в ось цих роздумах, ось цьому плануванні, в ось цьому такому ніби нерозумінні, що робити, але з цим всім можна розібратися. В цьому відео про це. Нещодавно у мене була клієнтка, яка дуже сильно хотіла вести блог. Вона ніби почала його вести і пішла на навчання по блогінгу. Але сталося так, що вона пішла на навчання, щоб вести блог, і в процесі навчання повністю закинула блог. А все тому, що вона почала покладатися на наставника. Що наставник скаже, що публікувати. Наставник сказав, рілс робити не такий, а такий. Картинки не гарно ставити, а краще зробити щось динамічне. І вона на фоні цього всього просто повністю зупинила вести блог. І я була спікером на їхньому навчанні, і вона прийшла до мене з цим запитом, що ж відбувається. Коли ми почали копатися, коли ми почали розбирати її запит, стало зрозуміло, що вона, так пафосно прозвучить, втратила себе. Тобто вона як свій темп відкинула, свої можливості відкинула, свої сенси відкинула, а почала покладатися на когось. Тобто те, що написане в навчанні. В результаті ми дійшли до глибинних блоків, що ж там було в неї. А там було страх помилитися, хотілося бути такою ідеальною ученицею, що вона все робить по плану. І коли ми це розібрали, коли ми підібрали, що дійсно для неї класно, вона почала вести блог так, як вона хоче. Вона знайшла свої сенси, свій ритм, свої можливості, свої реальні ресурси. Через це вона почала вести блог, і вона дійсно почала отримувати відгуки, що вона так класно веде блог, що вона стала такою впевненою. А чому вона стала впевненою? Бо вона пішла з своїх можливостей. Вона не покладалася на можливості, які їй умовно нав'язували в тому плані, що в навчанні ж як дають в загальному, берете і робите. А вона пішла за собою, і тоді вона почала отримувати дійсно результат і заявки в свою роботу. Чому я говорю, що коучинг – це завжди про ваші можливості, про ваші ресурси і про ваш потенціал. Це все можна відкрити в коучингу. І тому сумніви в голові, вони не зникають, коли ви починаєте себе сварити, на себе тиснути, підлаштовуватися під когось. Ось ці сумніви, вони починають поступово стихати, знижуватися, коли ви дієте у своєму темпі. І коли ви сумніваєтеся в собі, то здається, що От я стану впевненою, і тоді я буду діяти. Але так не працює, бо в кожній новій дії є страх. Все, що нове для мозку, все страшно. І зараз я вам дам кілька лайфхаків, які допоможуть вам діяти попри ось ці сумніви, попри цей страх і попри вашу невпевненість. Перше – це просто усвідомити, що сидіти і чекати впевненості не допоможе. Не чекайте впевненості, вона не звалиться на вас просто так. Робіть один малюсенький крок. Я завжди наголошую про силу маленьких кроків. Один малюсенький крок зробили, в силу того, як ви можете це зробити, і далі процес піде. Друге, не копіюйте когось. От старайтеся робити так, як можете і хочете ви. Будь-яку справу. Ще один лайфхак. Записуйте свої сумніви і свої страхи на папір. Це дійсно дуже дієва техніка, коли ви просто виписуєте на папір, тоді, коли ви їх читаєте, знижується ось ця температура страху. І тоді вам легше, ви ніби як відсторонено на це дивитеся, на ці свої думки, на ці свої страхи, і тоді приходить осмислення, що не все аж так страшно. Ще один така порада. Не можете справитися самі, знайдіть людину, яка вам допоможе. Чи підтримуючу якусь подругу, чи друга, чи на якихось форумах, чи звертайтеся до спеціалістів підтримуючих професій, тих самих коучів, психологів. Що ви зараз маєте багато дуже сумнівів, багато прокрастинації, ось цього нерозуміння, хаосу, приходьте в Instagram до мене, у мене також там дуже багато про ці речі контенту, а також приходьте на безкоштовну діагностичну сесію. Що таке діагностична сесія? Ми спілкуємося 30 хвилин, і я дивлюся, чи можу вам допомогти в вашій ситуації. Ми розбираємо вашу ситуацію, і я показую точки, де ви можете розвиватися, показую, де ваш потенціал, де відкрити ваш потенціал більше, а де можна пропрацювати страхи, упередження. Це все ми робимо за 30 хвилин на діагностичній сесії. Записатись можна в директі Instagram. Запрошую вас. Найгірше, що ви можете зробити для себе, це повірити, що з вами щось не так. Але це неправда, бо у вас уже все є для того, щоб ви могли зробити те, що хочете ви. І іноді просто потрібен хтось, хто вам покаже це збоку. На сьогодні це все. До наступних відео. Па-па!